Слава Богу. Нам у життя Господь дає випробування. Це наче переплавка у печі. Горить вогонь, а оболонка вся згорає, а залишається лиш те, що в глибині. Господь тоді нам хоче показати через обставини, які дає життя, все те, що так старанно ми весь час в душі ховали, і те, як марно ми проводимо своє життя. Він, як дорогоцінний камінь, вправно очищає характер твій і хід твоїх думок. Він гордість із корінням викореняє, а на місце гордості дає смиріння і любов. А переплавка в кожного в нас різна, як і дорога наша в небеса. У когось з нас Бог забирає близьких, які були частиною життя. Комусь є переплавкою хвороба, яка нежданно в очі загляне, і ти не знаєш, звідки допомога від Господа в твоє життя прийде. Тобі Господь не просто так хворобу посилає, а щоб зумів осмислити життя. Він хоче тебе в небо приготовить і дасть в кінці шляху вінець життя. Для когось переплавкою це проблеми, які, мов вітер, дують все лице, і їхня кількість ніби нескінченна, і відповідь знайти не знаєш де. У когось переплавкою є діти, які дорогою у небуття ідуть на цій важкій земній стежині, їх тільки милість Божа може навернуть. Для когось переплавкою є ближній, який з тобою по житті іде, бо хоче через нього показати, де треба враз поправить всі свої земні стежки. Господь знає всі твої переживання, і кожен крок наступний знає твій. Він бачить твої сльози і нарікання. На все свій час говорить Господь твій. Він знає, коли дати допомогу, і незалежно від твоїх прохань, Він вчасно вийде на допомогу. Ти лише трішки почекай. У кожного є різна переплавка, та нас чекає результат один – це щоб із простого, незначного камня стать золотом, очищеним вогнем. Амінь.